Закінчити війну якнайшвидше – це першочергова мета, або ж варто знайти кошти, які дозволять Україні оборонятися далі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою.
The price of one year, one hundred twenty.
Ціна одного року війни для нас сто двадцять мільярдів доларів. шістдесят з них дає український бюджет, а ще шістдесят мені потрібно знайти на наступний рік. В будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – це сто двадцять мільярдів доларів. І це серйозний виклик.
But in any way.
І зараз я запрошую до розмови Валентина Гладких, політолога. Пане Валентине, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
шістдесят мільярдів має знайти президент України Володимир Зеленський, про що він сказав на спільному брифінгу із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Згодом президент поїде на Генасамблею ООН, зустрічатиметься, зокрема, із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ми ще поговоримо про, скажімо, можливі сценарії після цієї зустрічі, та, але от зараз питання фінансування, зокрема України, дофінансування, якщо говорити більш, більш коректно. І от загалом, які є варіанти, у, зокрема, у Євросоюзу із пошуку цих грошей? Чи тільки це заморожені активи Російської Федерації?
Ну, я вам скажу, що навіть якщо ми говоримо про заморожені активи Російської Федерації або хоча б доходи від цих заморожених активів, то це також значні кошти. Це один момент. Другий момент. Ну, Україна ж продовжує свою співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Це другий момент. Третій момент – це запрацював, зрештою, цей от інвестиційний фонд, який став наслідком угоди, укладання угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. Є різноманітні двосторонні взаємини, коли ті чи інші держави надають Україні допомогу, фінансову допомогу. Є е, програми, ну, так звана данська ініціатива, да, коли уряди інших держав фінансують виробництво в Україні і для України тих чи інших видів озброєнь. Є прекрасна, як на мене, і така дійсно широкий жест, я би це так назвав, навіть не просто жест, а от, ну, і крок, і вчинок Норвегії, яка використовує навіть кошти зі свого Національного фонду добробуту для допомоги Україні. Тому, ну, я би сказав так, що, в принципі, Можна знайти необхідні кошти, тим більше, коли мова йде про забезпечення безпеки. І коли мова йде про, в принципі, захист життя і існування, зокрема і цих держав. І Зеленський про це справедливо говорив ще на початку російського вторгнення, що допомога з боку європейців, з боку наших західних партнерів, це не можна вважатися чистим актом доброчинності. Це також є інвестиції у їхню власну безпеку, і вони зацікавлені в тому, щоб в результаті завершення війни в Україні <clears throat> безпекових викликів і ризиків, пов'язаних з можливістю російської агресії проти країн Європейського Союзу, проти країн європейських і водночас членів НАТО, щоб таких ризиків і загроз стало менше. А це може статися лише в одному єдиному випадку, якщо Україна переможе. Тому для європейців, скажімо так, ну, є великий набір мотивів для того, щоб такі гроші шукати, знаходити і допомагати Україні.
А чи не вбачаєте ви дії Росії, зокрема те, що зараз відбувається в повітряному просторі Альянсу деяких країн, з спеціальним тиском на, знову ж таки, ті країни НАТО, які, від яких зараз залежить і фінансування України, і допомога Україні, ці гроші залишали собі?
Є така, думаю, стратегія у росіян, точніше задумка, але ж далеко не факт, як ця задумка спрацює. Так, ми, здається, навіть з вами обговорювали в одному з ефірів про те, що росіяни, коли роблять такі кроки, вони дійсно сподіваються, що пункт перший десь у когось викличе страх, да, що наша ця ескалація, то давайте вже погодимося, заспокоїмо агресора ціною України. Буде другий сегмент, який буде говорити о те, про що ви зараз зазначили, що нащо нам витрачати ресурси на допомогу Україні, коли ми можемо витратити ці ресурси, ресурси для забезпечення власної безпеки на своїй власній території. І будуть, безумовно, політики в Європі, які будуть прокачувати цю тему. Але справа полягає в тому, що ця теза не витримує раціональної критики. Тому що навіть збивати дрони, які летять в Польщу через територію, через територію України, краще в Україні. І оцей візит міністра оборони, віце-прем'єра Польщі до України і наміри підписати відповідну угоду якраз є свідченням того, що в Європі є усвідомлення того, що вирішити питання безпеки без України їм не вдасться. Тому розрахунок росіян про те, що ви Україні не допомагаєте, допомагайте краще собі, він не спрацює, тому що більшість європейських політиків ну, здатні пояснити своїм виборцям, що краще інвестувати в, в українське В П К, в українські збройні сили і не допустити російської агресії вже на території своїх власних країн. Тому поляки, звичайно, мають посилювати своє П П О, безумовно, але вони повинні також усвідомлювати, що посилюючи українське П П О, вони також захищають і своє власне небо. Ну, про що, власне кажучи, ми чули зараз останні заяви від президента України Володимира Зеленського про наміри все-таки реалізувати цю ініціативу і про спільне патрулювання українського неба, і про цілу низку інших заходів, які дозволять закрити українське небо, а відповідно і унеможливити використання українського неба росіянами для атак по території європейських країн.
А наскільки вони, я маю на увазі європейці і члени Альянсу Північно-Атлантичного, гідно реагують на порушення повітряного простору з боку Росії свого? Ну, тобто зараз очевидно, що Кремль таким чином тестує готовність Альянсу до колективної відповіді. Це може бути однією із, скажімо, однією стороною та цієї тактики, до якої вдається Кремль, систематично порушуючи повітряний простір країн-членів НАТО. Загалом, от зібрали, зібрали переговори по четвертій статті, і як, як, яка відповідь, як ви оцінюєте цю відповідь на цьому етапі?
А давайте я вам просто нагадаю іншу історію про те, що колись російський літак порушив територи... територи... ну, повітряний простір Туреччини.
Так.
І турецькі військово-повітряні сили його просто збили. Нагадую, Туреччина є членом НАТО. Ну, от вам відповідь. Тобто, бачите, в принципі, НАТО спроможно демонструвати рішучі кроки. І ніяких наслідків для НАТО це не мало. Ну, мандарини обмежили доступи помідорів турецьких на російські ринки, то і вся відповідь росіян була. Тому і я, ну, я розумію, що емоційно нам хотілося б якоїсь більш різкої, більш рішучої відповіді НАТО. Але я вже неодноразово говорив, що якщо ми говоримо про публічну реакцію, то вона є цілком прогнозована, і ми її бачимо. Тобто і не варто було розраховувати на щось інше або на щось більше. Але я впевнений, що окрім цієї публічної реакції буде вжита ціла низка інших заходів, кроків для того, щоб подібні дії з боку Росії, пункт перший, не лишилися без покарання і наслідків для Росії. Просто це, ці наслідки покарання буде реалізовано за допомогою інших інструментів, як це часто робилося під час холодної війни. І в цьому контексті якраз може нам це і на користь, тому що ми якраз є дієвим механізмом, за допомогою якого можна, скажімо так, пояснювати росіянам, чому їм не варто робити ті чи інші кроки проти Європи чи проти НАТО. І другий пункт – це ціла низка заходів, які в подальшому мають унеможливити подібні кроки з боку Росії, що також швидше це не може бути реалізовано без залучення України.
Угу.
Тому я не належу до тих, хто там, знаєте, ганить НАТО. До цього треба ставитися просто спокійно, з розумінням. Ну, це не нова історія, ми всі її прекрасно, хто старшого віку, пам'ятають, да, з часів ще протистояння Сходу-Заходу, з часів протистояння цього Варшавського договору і НАТО. Ну да, сторони з'ясовували стосунки між собою, використовуючи різноманітні гібридні механізми. Я думаю, що цього разу так буде. А те, що НАТО продемонструвало, в принципі, е, ну, те, що вони діють по протоколу, ну, діють по протоколу, так як це передбачено статутом НАТО. І треба сказати, знову ж таки, згадати Зеленського і його оцінку, коли він, ну, також, попри, скажімо так, заклики не допустити помилок, які Україна зробила в дві тисячі чотирнадцятому році, да, і була змушена не реагувати на деякі виклики, ну, не деякі виклики, а фактично злочинні дії з боку Росії. Але водночас сказав, що НАТО є дієвим інструментом, хоча б тому, що на жодній країні, на території жодної країни НАТО на сьогоднішній день війна не, війна не точиться. Тому говорити про те, що НАТО зовсім вже там не дієвий механізм, я би не наважився також. А те, що росіяни намагаються випробувати його дієвість, так вони і випробовують цю дієвість, знову ж таки, вельми обмежено. Бо прекрасно розуміють, а що раптом буде, якщо ця дієвість виявиться вище, ніж росіянам здається. Я думаю, що це відкриття буде для росіян дуже неприємним. Тому будуть і далі робити росіяни такі от провокації, будуть створювати інформаційне пропагандистське тло, да, для того, щоб переконувати всіх, що НАТО – це там якісь лузери і невдахи, для того, щоб посіяти зневіру в народах, які, ну, тих держав, які є членами НАТО, да, для того, щоб знову ж таки змусити їх переглядати свої безпекові стратегії. Тобто це більше такі інформаційні наслідки. Я сподіваюся, що в практичному вимірі, повірте мені, військово-політичному, військовому, за військовими параметрами, ну, Росія – це пігмей зараз в нинішньому вигляді.
Погоджуюся з вами, пане Валентине. Тут хочу додати зі свого боку, що Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, журналісти спитали, чи допоможуть США Польщі, якщо Російська Федерація продовжить агресію проти неї. Трамп відповів позитивно, так, стверджував, ствердно. Ну і, зокрема, також він висловився щодо правителя Російської Федерації Владимира Путіна. Він сказав, він мене підвів, ось дослівна цитата. А також Трамп додав, що якщо ціна на нафту впаде, у Путіна не залишиться іншого виходу, окрім як завершити війну. Давайте почуємо, що він сказав.
People than he's than he's killing.
Він підвів мене. Він дійсно мене підвів.
Frankly, uh, Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainian soldiers.
Він вбиває багато людей, а втрачає ще більше своїх солдат. Будьмо відвертими, російські військові гинуть частіше, аніж українські.
But yeah, he's let me down.
Ну і тут, пане Валентине, питання напередодні зустрічі на полях Генасамблеї ООН президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа, який ви можете зробити прогноз, які у вас відчуття до, щодо цієї зустрічі і питання, яке от випливає та, із слів Трампа, коли він відповідав на питання, як він тиснутиме на Путіна, що, що може його змусити дійсно реагувати ну, детально, практично, я би навіть сказав.
Ну, наявність внутрішньополітичного тиску в Сполучених Штатах Америки, бо там також багатьом вже починає набридати і виглядає принизливою та зовнішня політика, яка реалізовується адміністрацією Трампа, принаймні щодо Росії. Безумовно, будуть тиснути наші європейські партнери. Ну і, безумовно, Зеленський почуває зараз себе впевнено, тому що зміг заручитися підтримкою наших європейських партнерів і міцно ув'язати наші національні інтереси і безпекові інтереси, і економічні з безпековими інтересами європейців. Ну і плюс, знову ж таки, я думаю, що Трамп дедалі більше усвідомлює, що його стратегія унеможливити союз між Росією і Китаєм, ну, вона не спрацює. Китай Росію не відпустить, Китай і далі буде використовувати Росію для досягнення своїх цілей, тому, ну, для Штатів цілком логічно, якщо ти не можеш якийсь цінний ресурс забрати собі, ну, то треба, по-перше, хоча б зменшити цінність цього ресурсу для іншого. Тому я в цьому плані достатньо оптимістично дивлюся. А чим може завершитися така зустріч? Ну, я думаю, що Зеленський вкотре буде демонструвати свою готовність до е, переговорів, як прямих, так і посередкованих. Зеленський буде говорити про те, що готовий зустрічатися е, з Путіним і втрьох, разом з Трампом, і сам на сам, як завгодно. І буде демонструвати, що Україна готова до миру, готова до переговорів, готова до завершення війни, і що єдине, хто не хоче, хто є справжньою перепоною на шляху до завершення війни і встановлення миру, це є е, Путін і Росія. Відповідно, саме на Росію, на Путіна треба тиснути і вживати певних кроків, як військового характеру, ну, в даному контексті я маю на увазі військову технічну допомогу Україні, так і економічного характеру. Тут і санкції, і намагання зменшити ціну на нафту, і не тільки на нафту. Ну і плюс ми знаємо, да, там про черговий пакет санкцій, наприклад, Європейського Союзу, на що сталося те, що багато хто не передбачав, да, і те, що все одно є тяжіння до припинення Ну, використання російських енергоносіїв. Це, ну, просто я от е, на все дивлюся і згадую одну приказку. Якби санкціями можна було б виграти війну, то Бухенвальд досі би працював. Тобто треба розуміти, що ця ілюзія Трампа, що там санкції і все там заміниться. Ну, боюся, що це лише один з інструментів, а треба використовувати далі буде і військову допомогу Україні, і дипломатичні інструменти, і політичні інструменти. Я думаю, що стосується це навіть внутрішньополітичного життя у Російській Федерації. Ну, але про це ми <laughs> вже дізнаємося пізніше, і я думаю, що такі механізми і, скажімо так, плани щодо використання таких механізмів, вони також не можуть не розглядатись. З приводу трансформації нинішньої Росії в щось більш е, цивілізоване і перспективне з точки зору безпеки і розвитку людства.
Пане Валентине, дуже дякую вам за відповіді, за розмову. Валентин Гладких, політолог, долучався до нашого ефіру, а ми рухаємося.